Всім привіт! Майсей Фергюсон двадцять дев'ять ікс пі. Такого в Ютубі не дуже є. На гідростатиці. Коли комбайн на гідростатиці, то є сила. Доста велика машина. Це спеціаліст на комбайні, щоб ви не думали, це вже мені далеко до них. А він що це тут? Дуже сильна маса. Це видко канадська. Чекай, а де будь? Ага, тут.
Крит.
Равномірно, нічого не чути. Лиш купотить, ні? Моцна машина. Це дуже моцний. Я дивлюся, він жатку кукурудзину має волочити аж.
Трьохрядно.
Це скорость, да? Отам п'ять і чотири. А, у тебе камера ще, поклав камеру. Ще є камера заднього виду. Ну, коротше, все нове, все грає. Це на перший він так утікає. Доста с- Та я вижу потім.
Це ще не все.
Чисто робить, тихо робить. М'яко робить. Бурян, не бурян до лампочки.
Що йому?
А що йому це? Він має йти йти з п'ятиметрову жатку точно.
Чотири з половиною.
Він весь моцний. Так, ти собі прикрий, а я йду по, по стороні.
У нас жара сьогодні хороша. Видите, що гідростатика, комбайн шустрий. Люблю я гідростатику, но не на всіх комбайнах вона є. Що скажу про цей комбайн? Комбайн як комбайн, робить рівно, м'яко. І Мойсей теж непогані комбайни. Це так, зніму, думаю, для історії. Лиш димить він, а може він так має диміти, я знаю. Це таке, на городах маленьких і поворотливий дуже шустрий. Всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба. Там зараз буде друге відео. Я думаю, що ви вже догадуєтесь. Димить він або фільтр, я щось. Ну йде фейс. Якось так.